Сьогодні тема нашого уроку – закріплення письмових прийомів ділення на одноцифрове число, задачі вивчених типів. Давайте пригадаємо, що відстань – це добуток швидкості на час руху, позначається буквою S. Швидкість – це частка від ділення відстані на час, позначається буквою В. Час – це частка від ділення відстані на швидкість, позначається буквою Т. Пам'ятаємо, що всі ці одиниці між собою тісно пов'язані. Давайте поглянемо на екран. У нас є катер і є буксир. Пам'ятаємо, так, що катер – це у нас об'єкт, так, який призначений для того, щоб перевозити людей чи, можливо, якісь продукти. І, відповідно, буксир – це судно, яке допомагає катерам, кораблям. Все-таки, якщо сталася з ними якась дуже неприємна ситуація, доставити їх до берега та допомогти. Сьогодні ми в задачі поговоримо якраз про ці об'єкти. Від однієї пристані в протилежних напрямках вирушили катер і буксир. Швидкість катера дорівнює 27 км за годину, а буксира 18 км за годину. Яка відстань буде між ними через 3 години? Розв'яжи задачу двома способами, скориставшись схематичним рисунком. Ми зараз бачимо на екрані цей рисунок, так, що у нас є пункт, з якого відправилися катер та буксир. Найголовніше, що ми маємо розуміти, що вони відправилися в протилежних напрямках. Швидкість катера дорівнює 27 км за годину, швидкість буксира 18 км за годину, час, який вони були в русі, 3 години, а яка відстань між ними буде через ці ж 3 години, ми не знаємо. Давайте з вами будемо розв'язувати задачу двома способами. Але спочатку зробіть невелику таку зарядочку, так, для наших очей, гімнастику за зразком, щоб ви трішки відпочили.
І продовжуємо працювати. Перший спосіб. Ми у першій дії знайдемо швидкість віддалення. Тобто ми до швидкості катера додамо швидкість буксира. 27 додати 18 буде 45 км за годину. Це швидкість віддалення. Далі ми до швидкості віддалення просто помножимо на 3 години цю швидкість. Отримаємо 135 км. Другий спосіб. У першій дії ми знайдемо, скільки кілометрів проплив буксир. 18 помножимо на 3. У другій дії знайдемо, яку ж відстань проплив катер, 27 помножимо на 3. І у третій дії, відповідно, ми відстань, яку проплив буксир, додамо до відстані, яку проплив катер. 54 додати 81 буде 135 кілометрів. Відповідь: через 3 години відстань між катером і буксиром буде 135 кілометрів. Подумайте і позначте, про що ви дізналися на цьому уроці, чи, можливо, щось навчилися робити нове, що сподобалось найбільше, що ви можете розказати вдома. Домашня робота – це приклади 384, їх лише два, ви маєте їх обчислити письмово, та задача 385. З одного аеродрому в протилежних напрямках одночасно вилетіли два літаки. Швидкість першого літака на 165 км за годину менша, ніж швидкість другого. За 3 години перший літак пролетів 1425 км. Яка швидкість другого літака? Що ми маємо зробити? У першій дії ми маємо знайти швидкість першого літака. Тобто ми оцю відстань, яку він пролетів, 1425 км, маємо розділити на 3. Так ми знайдемо, з якою швидкістю рухався перший літак. А у другій дії, відповідно, ми маємо знайти швидкість другого літака. Ми швидкість першого літака маємо збільшити на 165 км за годину. І так ми знайдемо швидкість другого літака. Бажаю успіху та всього найкращого!